Вітаємо вас, наші шановні телеглядачі. Сьогодні ми поговоримо про живоплоти. І зараз ми знаходимося у ландшафтному центрі розплідника декоративних рослин, яким керує відомий фахівець, біолог Ярослав Ярославович Недолужин.
В нашому ландшафтному центрі, розпліднику декоративних рослин, ми вирощуємо біля 500 видів рослин декоративних. І всі вони використовуються в ландшафтному дизайні для декорації приусадебних ділянок, озеленення міста, а також для просто легенів нашої землі і декорації нашого повсякденного життя. Сьогоднішню тему ми хотіли би присвятити живоплотам, так як використовуємо наразі сітки, металічні жестяні забори, які не скрашують нашого повсякденного життя. А живоплоти все ж таки є яскравим кольором, є функціональністю, захищають від вітра, захищають від пилу, а також роблять живим задній план, який сподобається і нам повсякденно, і нашим гостям, а також пташкам, які є санітарами наших садів, які допомагають боротися з шкідниками. Тому дуже багато користі від живоплотів, і хотілося б конкретніше зупинитись на декількох видів рослин, які ми вирощуємо. Для низьких, високих, для бордюрних. Вони є ароматні, наприклад, лаванда використовується для низького бордюрчика, але в той же самий момент є плюс ще ароматною рослинкою, яка може заспокоювати і надавати кращий настрій. Так само є така рослинка, як сантоліна. Дуже красиво виглядає комбінація кольорів зелена і срібляста. Оце лаванда. То, що я розповідав, це низькі живоплотики, які є ароматними. Цвіт її фіолетовий практично весь сезон. На осінь вона тіряє цвіт, але все ж таки лишає свої ароматні властивості.
Так, далі у нас?
Це рядом у нас сантоліна. Вона буде цвісти як пижма, жовтими маленькими квіточками, дуже густо. Теж є дуже ароматна кущик, але який дуже красивий в живоплоті. Їх можна комбінувати або через один садити, вони приблизно одинакового розміру.
Це яскравий представник живоплотів корнус, дерн. Він цікавий тим, що взимку, коли все біле, сіре, він є яскравого жовтого кольору, червоного. І дуже красивий контраст надає взимку. Тому вона цінна тим, що влітку має зелену листя, а так само червоне, а взимку крона залишає свій яскравий колір. Дуже красива рослина в тому плані, що контраст зимній, плюс дуже швидко росте. За рік вона може наростати до метра півтора живоплоту. Тому я би рекомендував її використовувати в тих участках, де нам треба надати яскравий вигляд і влітку, і взимку території, в задньому плані. Ми знаходимося знову біля бордюрних живоплотів. Це у нас лоніцера і лапчатка. Лапчатка дуже цікава рослинка тим, що вона весь сезон цвіте жовтим кольором, практично безперервно. З ранньої весни, зараз у нас на вулиці листопад місяць, а вона все ще цвіте. Тому її ефектно використовувати вздовж дорожок, як бордюри. З неї дуже красиво висаджують різні узори ландшафтні. А також використовують на підпірних стінках як лоніцеру, так і лапчатку, щоб вона звисала і скрашувала бетони підпірних стін.
Пане Ярославе, усі ці рослини можна чергувати між собою. Вони не є, як би кажуть, конкурентами у живоплотах.
Так, їх дуже навіть красиво комбінувати і чередувати, і вони нададуть тоді ще більш яскравішого вигляду нашої території. Якщо все ж таки у нас є огорожа із сітки або бетона, ми її можемо скрасити плющом строкатим. Це є плетиста рослинка, ліана, яка може скрити наші неприродні металічні або бетонні стіни строкатістю, яскравим кольором. Вічно зелена ліана надасть нам красивого фону заднього. Ці підпірки для того стоять, для того, щоб ми сформували рослинку наверх і могли вже пропонувати на посадку рослину красивого високого розміру.
Зараз я бачу, тут у нас ряд квітучих рослин. Що це за рослини?
Це теж яскравий представник живоплотів, це є вейгела. Вейгели є декілька видів. Це є рожева вейгела, яка росте до 2,5 метрів живоплот, також швидкоростучий і цвіте весь сезон. Ця рослинка нам дуже підійшла би для живоплотів густих, якщо ми хочемо захиститися від вітру. Крона її досягає до 2 метрів ширини, а також її дуже гарно формувати. Якщо ми маємо можливість окремо посадити цей кущик, його ми можемо сформувати або в кулю, в квадрат, або в різні диковинні форми, і він буде їх тримати.
Коли вона починає цвісти?
Вона починає цвісти в квітні і завершує знову ж таки в листопаді, як у нас зараз красиво цвіте ця рослинка.
Ще один представник ліан – це жимолость. Жимолость використовується також на живоплоти, там, де вже у нас є якась опора, сітка або стіна, яку ми хотіли би оживити. Вона цікава тим, що вона є бистроростучою, на відміну від плюща, і приріст її може сягати до 10 метрів на рік. Вона цвіте весь сезон жовто такими бежевими квіточками з ароматом меду з жасміном. Дуже красива рослинка і дуже швидко нам зможе зазеленити задній фон.
Пане Ярославе, ви рекомендуєте цю жимолость для будівель двох-, трьох-, чотирьохповерхових, які є характерними у нашому Закарпатті. Чи не так?
Думаю, ні. <laughs> Жимолость ми не садили би на будівлі, вона на огорожі йде. Якщо ми на будівлі садимо, вона може зруйнувати конструкцію, штукатурку нам. Тому для неї потрібні якісь натяжки, як на виноград, або сітка потрібна.
Типу ловгоша.
За що вона може цеплятися. А на будівлі раніше сажали дикий виноград вічі, п'ятипалий і трьохпалий. Він дуже красиво озеленяє, але все ж таки треба враховувати, що раніше були будівлі кам'яні і шкоди він не приносив. А на сьогоднішній день штукатурку він зриває дуже легко. Ось рядочок у нас тамарікса. Тамарікс – це дуже висока жива огорожа до 5 метрів і дуже швидко ростучий. За рік він може набирати біля 3,5 метрів живоплоту. Якщо його стригти, він стає густим, то також вітрозахисним живоплотом. Біля нього лапчатка, ми вже розглядали перед цим, жовтого кольору була. Це у нас дуже красивий оранжевий колір. Далі йдуть у нас платани. Платан – це є алейна рослинка, і вона використовується в посадці дуже крупних дерев алейних, і вони можуть бути як заднім фоном або виділеним входом тротуара або дороги. Теж дуже швидко ростуча рослина, досягає вона взагалі до метрів 30-50 висоти. І чим цікава, що в неї дуже велика листова поверхня, вона захищає від пилу і є дуже мощним акумулятором кисню для нас.
Крім того, пане Ярославе, ціле літо весною і до початку осені вона зелена, а осінню набуває червоного кольору, тому що йде формування антоціанів.
Це у нас бересклет, який буває десь біля 10 різновидів. Цей бересклет цікавий тим, що він є в різних гамах. Маємо біло-зелені листочки і жовто-зелені листочки. Це вічнозелений кущик, який використовується для низьких бордюрних живоплотів.
А також його можна випускати на якусь підпорку, він досягає тоді до 2 метрів висоти. Коренева система у нього дуже потужня, тому ми не переживаємо, що він може у вас не укорінитися в наших ґрунтах. Це все окутано його кореневою системою. І рослинка приживається ідеально. Єдине, що у них є, це шкідник, тля або може бути щитовка, яку треба у початку році обробити профілактично рослинки, чим ми захистимо на весь сезон цю рослину від шкідника. А далі придаємо форму і формуємо бажаний живоплотик. Ще один представник швидкоростучих живоплотів — це є фізокарпус або безплодна смородина. Цікава тим, що вона буває трьох кольорів. У нас наразі представлена жовта і червона. Комбінація їхня <clears throat> в живоплоті дуже красиво виглядає як через одну, або навіть сформувати разом декілька рослинок і вистригати в куб або в шар, виглядає дуже яскраво і живо. Це у нас бірючина, дуже швидко ростучий, то також живоплот. Раніше місто Ужгород було засаджено в багатьох місцях живоплотами із зеленої форми бірючини. Вона вистригалася до висоти 2-3 метрів живоплоти. А ми маємо тут культуру, нові сорти з білою окаймовкою і з жовтою окаймовкою. Комбінація їх або поодиночки живоплоти одного кольору або другого дуже зяскравлюють задні плани наших приусадебних ділянок, або навіть використовувати їх дуже добре в парковій культурі. Нарешті ми дійшли до найяскравіших представників живоплотів. Це ми маємо барбарис червонолистий Тунберга, який росте до 2 метрів, вистригається в дуже плотну стіночку, який захистить нас і від вітру. А також він є колючим представником, тобто він буде як захищати і безпечний наш периметр нашої приусадебної ділянки. Біля нього ми бачимо яскраві представників іще низьких бордюрчиків. Це є спірея японська Gold Mount і Gold Flame. Цікаво тим, що одна із них жовтолиста, друга червонолиста. Цвітуть вони практично одинаково і весь сезон висотою до 50 см. Квіточки у них такі яскраво фіолетового кольору, що надають іще більш цікавості наших бордюрних живоплотиків, на які злітаються метелики, бджілки. Є дуже жива, вдається у нас тоді побудована стіночка із них.
Сьогодні ми вас познайомили з листяними породами декоративних культур рослин для живоплотів. В наступних передачах ми вам розкажемо про представників і різні види хвойних порід. Дякуємо за увагу. На все добре.